90 днів відпустки після полону. Чому командир не має права відмовити у відпустці? Ваш командир каже вам неправду. Він говорить про оперативну необхідність, про брак людей, про що завгодно, аби не дати вам законні 90 днів відпустки після полону. І знаєте що? Кожна така відмова – це злочин проти вас. Ви пройшли пекло, а система намагається затягнути вас назад, не давши вам навіть видихнути. Я покажу вам, як одна проста дія змусить його змінити рішення. І в кінці відео я розкрию деталь, про яку мовчать у частинах, як ця відпустка може кардинально змінити ваше майбутнє у війську. Додивіться до кінця. Мене звати Геннадій Працевитий, я адвокат та керуючий бюро «Юрконсалт». І я знаю, що ви відчуваєте. Повернення додому мало бути полегшенням, натомість ви знову у бою. Тільки тепер це бій з бюрократією. Сьогодні я дам вам чітку інструкцію, як отримати те, що належить вам по праву. Жодної води, тільки кроки, які працюють. Після перегляду ви будете знати більше за свого командира і зможете себе захистити. Отже, в чому корінь проблеми? З 3 лютого 2026 року запрацював закон номер 4749/9. Він каже, всі військовослужбовці, звільнені з полону, мають право на 90 днів додаткової відпустки зі збереженням грошового забезпечення, без поділу на частини, і відкликати вас з неї можна лише за вашою особистою згодою. Але на місцях командири часто ігнорують закон. Чому? Бо вони звикли, що їхнє усне «ні» є остаточним. Вони розраховують на вашу втому, на те, що ви не захочете сперечатися. Вони крадуть ваш час на відновлення, на родину, на повернення до життя. І це неприпустимо. А тепер до зброї. Ось ваш покроковий алгоритм дій, який ламає цю систему. Крок перший – ідеальний рапорт. Ваш рапорт має бути вірно оформленим. Не просто «прошу відпустку», а чітко «прошу надати мені додаткову відпустку тривалістю 90 календарних днів», відповідно до закону України номер 4749 від 18.12.25 року, як військовослужбовцю, звільненого з полону. Вкажіть дату звільнення. Це не прохання, це вимога, підкріплена законом. Крок другий – офіційна реєстрація. Це та сама помилка, якою пропускаються 90% бійців. Ви віддаєте рапорт командиру в руки, і він губиться. Ніколи так не робіть. Подавайте рапорт у двох примірниках через канцелярію чи строєву частину. На вашому примірнику мають поставити дату, вхідний номер і підпис особи, яка його прийняла. Тепер ваш рапорт – офіційний документ. Він існує, його не можна десь там загубити. Крок третій – дії у відповідь на відмову. Командир каже ні? Чудово. Ваша відповідь – прошу надати письмову обґрунтовану відмову. У 9 з 10 випадків на цьому все і закінчується. Вони ненавидять залишати паперові сліди свого порушення. Але якщо він її надав, це ваш квиток до перемоги. Крок четвертий – оскарження. З тією письмовою відмовою або з актом про відмову її надати, підписану двома свідками, ви робите наступне. Пишете скаргу до вищого командування або до Генерального штабу.
І паралельно готуєте позов до адміністративного суду. Суд у таких справах майже завжди стає на бік військовослужбовця, бо закон однозначний. А тепер той самий момент, про який я казав на початку. Увага! Це відпустка на 90 днів, не просто відпочинок. Закон каже, що право на неї мають абсолютно всі, хто повернувся з полону, незалежно від того, чи вирішили ви продовжувати службу чи звільнитися. Що це означає на практиці? Це ваш офіційний оплачуваний час, щоб пройти ВЛК, зібрати документи і, перебуваючи у відпустці, подати, наприклад, рапорт на звільнення. І вас не можуть смикати, на вас не можуть тиснути. Це ваша тиха гавань для прийняття найважливішого рішення. Подивіться, я щодня працюю з військовими і бачу одну системну проблему – це неповага до прав солдата на місцях. Деякі командири досі живуть у парадигмі, де боєць – це ресурс, а не людина з правами. Закон 4749 – це тектонічний зсув, це визнання державою, що повернення з полону – це травма, яка потребує часу на загоєння. Кожна відмова у відпустці – це не просто порушення, це зневага до того, що ви пережили. Прихований ризик тут у тому, що, проковтнувши цю образу, ви даєте сигнал, що зі мною так можна. А завтра вам вже відмовлять у виплатах, у лікуванні, у належному ставленні. Тому боротьба за ці 90 днів – це боротьба за вашу гідність, за ваші кордони. Отже, давайте підсумуємо. Ваша зброя – це знання. Перше – ідеально складений рапорт з посиланням на закон. Друге – реєстрація в канцелярії. І третє – вимога письмової відмови. І четверте – негайне оскарження. Не дозволяйте нікому красти ваш час, час, на який ви заслужили. Якщо ви вже зіткнулися з відмовою або відчуваєте, що командир починає грати в ігри і затягує розгляд рапорту, не чекайте. Система не любить, коли її змушують працювати. Під цим відео є посилання. Перейдіть за ним, і команда військових адвокатів проаналізує вашу ситуацію. Ми підскажемо, як діяти, допоможемо скласти документи і, якщо треба, візьмемо цей бій на себе.